Всім привіт та доброго здоров'я! Дорогі друзі, нещодавно випробувала ще один рецепт домашнього смачного хліба. Він не кришиться, ніжний, пухкий та дуже смачний. Рекомендую. До дріжджів додаємо цукор, даємо постояти хвилин п'ять, дріжджі ось так розчиняться. Перемішати та влити невеличку кількість теплої води з загальної кількості. Відставити в сторону. В глибоку миску всипати борошно, але трішки залишити. Тепер сіль та все ретельно перемішати. Борошно також обов'язково потрібно перед цим просіяти. Тепер виливаємо дріжджі та воду, яка залишилася, обов'язково теплу. Починаємо замішувати тісто. Перемішуємо майже до однорідності, потроху додаємо ще борошна. Але ні в якому разі стараємося не забити тісто. Коли лопаткою вимішувати важко, переходимо на заміс руками. Коли все борошно увібралося, в кінці додаємо олію та ще починаємо ретельно вимішувати хвилин п'ять-сім. Тісто повинно бути гладеньким та еластичним і ось таким ніжним. Перекладаємо його в посуд, який змастили олією. Також змащуємо тісто зверху, накриваємо, можна нагріти духовку до сорока-сорока п'яти градусів і поставити туди, тісто підніметься значно швидше. Змащуємо олією поверхню, викладаємо тісто та ретельно формуємо, округляємо його у форму палянички круглої. У мене кругла форма, параметри вказані в відео, я змастила її смальцем. Викладаємо тісто та трішки приплескуємо. Накриваємо і даємо піднятися вдвічі. Також можна це зробити в нагрітій духовці. Яка краса! Ставимо в духовку на сорок-сорок п'ять хвилин. Духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів. Викладаємо обов'язково на решітку. Можна змастити вершковим маслом або просто накрити на хвилин десять рушничком. І даємо повністю хлібчику охолонути. Лише потім можна нарізати, бо він дуже пухкий та ніжний.
Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалося відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!